Okay, hello, my dear children. Good afternoon. Good afternoon. Okay,
Good afternoon.
Down and let's go to work. Today we learn new module. New module. Ми сьогодні починаємо вивчати з вами новий модуль. Так, будь ласка, точніше, новий розділ. Зараз, зараз, де моя книжечка? Okay, names our module, please. Назва нашого модулю In the past, в минулому. Themes our lessons do a quiz. Do a quiz, що перекладається. Давайте пройдемо і пограємо у вікторинку. Тому, будь ласка, ми починаємо вже наш урок. Ознайомлюємося із початком нашого уроку, з новим розділом In the past. Ми будемо повертатися з вами в цьому розділі у минуле, так, у минуле, і також на уроці ми будемо з вами знайомитися із минулим часом. Але темою нашого уроку сьогодні є пограємо do a quiz, пограємо у вікторинку. Okay, my dear children, tell me please and ask and answer the questions. How are you today? Як ви сьогодні себе почуваєте?
I'm
I'm hungry. Ти голодний?
Hungry.
Окей, ну ще трошечки і будемо, будь ласка, йти додому їсти. Окей, please, Максим, how are you today?
I'm fine.
I'm fine, please. Злата Бабич, how are you today? I'm fine, please, Матвій.
I'm fine.
Okay, I'm fine, thank you. Please, David Timchenko, how are you today?
I'm very good.
I'm very good, cool. Окей, ну це, звичайно, добре. Добре, ну що ж, ми починаємо з вами працювати. І, як завжди, на уроці ми з вами що? Читаємо, слухаємо, завжди починаємо наш урок з vocabulary, зі словникових слів. Тому, будь ласка, не гаємо часу, як завжди, у нас є з вами словникові слова, з якими ми з вами будемо сьогодні, будь ласка, знайомитися. Тому, будь ласка, open your book, page 35. Давайте, будь ласка, відкриємо наші зошитки. На сторіночці, будь ласка, 35. Підручнички на сторінці, open your book, page 35. Відкриємо підручнички на сторіночці 35 і подивимося, будь ласка, і ознайомимося з нашим розділом. Як завжди, ми починаємо із словникових слів. Прошу вибачення, зараз хвилиночку, не вставила слова. Тому буквально хвилиночка, зараз воно вставляється. Отже, сьогодні ми знайомимося із цікавими такими Слів, так, які пов'язані in the past, з минулим. Тобто ми працюємо з вами з минулим часом, те, що відбувалося колись у минулому. Тому, будь ласка, отже, де наш звук? Зараз, будь ласка, ми з вами за диктором прослухаємо слова, з якими ми сьогодні будемо знайомитися, і, будь ласка, повторимо. Тому, будь ласка, приготувалися і уважно слухаємо.
Module 3. In the past. Do a quiz. Vocabulary. Mummy.
Mummy,
Mommy.
Army.
Bandages.
bandages,
Bandages.
Bandage.
pyramid,
Pyramid.
Family.
body,
Body.
Body.
Stomach.
stomach,
Stomach.
Dry.
dry,
Dry.
Dry.
Wrap.
wrap,
Wrap.
Walk.
Brain.
brain,
Brain.
Brain.
Face.
face,
Face.
Egypt.
Egypt,
Egypt.
Egyptian.
Egyptian, Egypt, Egypt, Egyptian.
Egyptian.
Що таке Egypt? Єгипет, а Egyptian? Єгиптяни, єгиптяни. Отже, давайте з вами подивимося. Mummy, mummy, це хто?
Мумия.
Мумія. Далі у нас іде з вами що? Ні, bandages, bandages, це що? Ні, це бинт, правильно, bandages, це бинт.
Mom.
Pyramid,
Пирамида.
stomach, ні, та який? Животик, животик, боже. Body, body, це що наше?
Наше тело.
Тіло, правильно, dry, dry, витирати, ми витираємо, далі, wrap, wrap, наматувати, так, замотувати, brain, правильно, мозок, face, обличчя.
Вытирать. Закручивать. Мозги. Лицо.
Будь ласка, ще раз слухаємо і повторюємо за диктором назви цих слів. Будь ласка.
Module 3. In the past.
Past.
Do a quiz. Vocabulary.
Б.
Mummy.
Mummy.
Bandages.
Bandages.
Pyramid.
Pyramid.
Body.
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 Stomach – це животик. Dry.
Right.
Wrap.
Rub.
Brain.
Brain.
Face. Face.
Face.
Egypt. Це у нас Єгипет, правильно?
Egypt.
And Egyptian. Це у нас хто?
Egyptian.
Єгиптянин. Egypt and Egyptian. Це єгиптяни. Okay, my dear children, open your copybook, please, and write the day. От, будь ласка, який сьогодні день? Wednesday. What day is it today? Date. Яке сьогодні число? 18 of November. Записали Wednesday, the 18th of November, classwork and vocabulary. І записуємо ці слова, тому що ці слова вам потрібно буде вивчити. Отже, ще раз. Mummy, bandages, pyramid, body, dry, rub, brain, face, Egypt, Egyptian. Egyptian. Записали, будь ласка, ці слова. Максим, ой, Андрюш. Шановні, повітряна тривога, переходимо в укриття. Ви з речами, з речами.